Минуло 450 днів, як у Львові, першодрук вийшов у світ. Праслов'янська древня мова, українські основа полонила засновника книгодруку в Україні. Мелодійно так звучала, немов пісні соловіні. Я мова сонця і праотшого поля небесної сині і синього моря. Я ще від вітру і сестра, та шини ще пісня загра, Гомінь потоків і сил. Коло гір, я твоя колескома. Іван Федоров, друкар, апостола і буквар, надрукував сімовий дар. А потім Шевченко, свій печий кобза. Житворів і дітям буква, як спадок останній на путні, щоб вільне, щасливе майбутнє. Океаном життя плеве човен, незабудками мови він повен, то на гребень неса, то тихенько хлюпоче та усе. Вам промовити хоче. Я мова солов'їна, щемно молодина, колоскова пісня, ніжна, гармонійна, незабутня рідна материнська мова. Я проотша сила і життя основа. Нещив нам послає як Божий закон, цілий народ мусить пильно про майбутнє, бати. тому тільки рідномовні шкоди будувати. Хто своє коріння знає. Наче вже не задіхає, рідне слово засіває, з ним у серці добро творить, солов'їною говорить. Живе в живому спілкуванні мова, вона твоя окраса і обнова, куди б не закинула доля світи, маєш народе мене берегти, твоя пісня, твоя зброя. Я є ідентичність твоя, коли скова доньки і сина, я є рід твій і родина, рідне слово, рідна мова, Найчарівніша, казкова, молозбучна, ніжна, мила, горда, радісна, тужлива, Дзвінка, дзвінка велика. І сильна, у часи борні заклечна. Розбурханим морем життя пливе човен, незабутками мови він повід. Човен цих незабуток для.